Подивіться, яка гарна цибулька виросла у наших друзів. Хочете собі таку посадити?
Так.
Так, я приготувала для вас ось такі маленькі цибулинки. А ви мені, будь ласка, розкажіть, що ми можемо їх посадити?
Ми можемо посадити цибульку у ґрунт.
Ґрунт.
Ми можемо посадити цибульку у тирсу.
Угу. А іще, як ви гадаєте, куди можна посадити цибульку?
Водичку.
Водичку можна використати. Добре, є у нас тирса. Покажіть, де у нас тирса. Так, є. Є у нас ґрунт?
Є.
Є у нас ґрунт. І тут в лієчці у нас є водичка. Але перед тим, як ми будемо садити, я пропоную вам спочатку пограти в одну цікаву гру. Добре? Підемо?
Так.
Ходімо. Так, дітки, подивіться, будь ласка, уважно, що зображено на ваших картках.
Огород. Огород.
Мгм.
І сонечко.
Добре. І сонечко є. А для чого сонечко на городі потрібно?
Щоб виросли овочі.
Мгм, добре. А подивіться, будь ласка, що є у ваших мисочках. Можете взяти в ручку, розглянути, що там є.
Картошка. Чиполлино там было. Яблучко.
Що росте на городі, скажіть, будь ласка? Овочі. І дивіться, яке у вас буде супер завдання. Зараз вам потрібно буде свої городи засадити. І, звичайно, що ви це маєте зробити з овочами, так? Викладіть, будь ласка, на город тільки те, що можна там посадити. Будьте уважні.
Кабачок немножко по-другому. Как перчик.
Я все.
Я тоже.
А, да, и огурчики, огурчики. Огурчики, да.
Добре. Хто хоче розповісти, що буде рости у нього на городі? Хто хоче розповісти?
Я. Картошка і чиполлино, і буряк, і кабачок.
Так, добре. Що там за чіполіна у тебе росте?
Брокколі.
Що там за чіполіна? Розкажи, підкажи мені, будь ласка. Що таке чіполіно? Чи хто такий чіполіно?
Це такий ось, з якого всі плачуть.
Від якого всі плачуть. Хто ще хоче розповісти?
У мене росте баклажан, помідора, перчик, капуста і огірок.
Молодець. Ну, це буде справжня смакота. Будь ласка, Антоха.
У мене на городі росте морква, кукуруза, картопля, капуста і помідор.
Добре.
Так, ну що ж, дітки, ми з вами будемо садити цибульку в ґрунті, так?
Так.
І що нам спочатку для цього потрібно зробити, щоб почати нашу роботу?
Посипати ґрунту.
Угу, так. А далі?
Потім зробити отвори.
Так.
Але перед цим треба полити трішечки водичкою.
Угу, добре. І далі що ми можемо робити?
Вставляти цибулю.
Цибульку. А як ми її будемо вставляти? Покажіть мені, візьміть цибульку в ручку, покажіть мені, яким краєм ви будете вставляти цибульку.
Корінчиком.
Корінчиком. А ну подивіться, є там корінчики в цибульці?
Так.
Є корінчиком. А може, корінчик хоче дихати повітрям, наверх його поставити?
Ні.
Ні?
Ні.
Угу. А для чого корінчик в землю ми кладемо?
Тому що якщо ця частинка буде в землі, то їй не буде місця, куди рости.
Так, добре. А як харчується цибулька, ви пам'ятаєте взагалі?
Що люблять корінчики? Чому вони в ґрунті? Що вони там для себе беруть такого смачного?
Водичку.
Водичку, да. А де вона там береться? Антошка, як ти гадаєш, де береться водичка?
Поливаємо.
Добре. А що полюбляє пір'ячко цибулі? Да? Листочки, які виростають у цибулі, називаються пір'ячка, так?
Так.
Так, добре. Що вони полюбляють?
Вони полюбляють свіже повітря.
Так, і ще що, Антоша?
І сонечко.
<laughs> Добре, свіже повітря і сонечко. Хорошо, дітки, ну тоді приступаємо до роботи. Так, дітки, а ви, я бачу, будете садити свою цибульку в тирсу, так?
Так.
А звідки це вона взялася, ця тирса?
Її обрізають дерево, а потім маленькі ті кусочки роблять, щоб це був тирса.
Ага, а що ще з дерева можна зробити?
Доску.
Так, дошки можна зробити. Дошки, що вони з них роблять?
Ну, вони будуть будинок.
Може бути, і ще що?
Стілець.
Стілець можна зробити, так, добре.
Домик.
Так, будиночок. Угу, хорошо. Ну, давайте тоді почнемо садити нашу цибульку. Як ми будемо садити і що ви будете робити з самого початку і потім? Розкажіть мені.
Спочатку ми будемо насипати тирсу.
Так, далі.
Потім ми будемо поливати цю тирсу.
Так, хорошо.
А потім ставити бульбу. Ні.
Потім ми будемо робити ямочку.
Будете робити ямочку, добре. Хорошо. І що далі?
І ставити бульку.
Цибульку в ямочки. Добре. Ви знаєте, як правильно садити цибульку? Візьміть в ручку цибульку, покажіть мені, як ви будете, якою стороною ви будете садити цибульку.
Отакой.
Так, а я бачу, у вас там є які вже. Що це таке у неї виросло?
Корінчик.
Корінчик, так. І ці корінчики у нас підуть вниз. Ви кажете, хорошо. Дітки, вам сподобалось садити цибульку? Так! Як ви гадаєте, де швидше виросте цибулька? В ґрунті, у водичці чи в тирсі? В тирсі. В тирсі, думаєте? А хтось сказав в ґрунті, можливо, хтось думає, що і в водичці, я чула. А давайте ми з вами будемо доглядати за цибулькою і побачимо, де ж вона швидше виросте. Нагадайте тільки мені, як ми маємо доглядати за цибулькою?
Поливати.
Так, і ще?
Сонце.
Так. Тоді, Чіполіно, дякую вам за допомогу, і ми будемо чекати, що ж у нас получиться. Як гарно виросла у нас цибулька. Подобається вам?
Так.
Ви, напевно, дуже гарно за нею доглядали. А давайте пригадаємо, в чому ми садили з вами цибульку?
Ми цибульку всадили в тирс або в ґрунт.
Ще?
Водички.
У водичці, добре. А тепер подивіться уважно, уважно. Як ви вважаєте, де цибулька виросла кращою?
В ґрунті.
Чому?
В неї зеленіші пір'я, і в неї вилазять корінчики.
Що зеленіше?
Вершки.
Вершки. А як називаються вершки у цибульки?
Пір'ячко.
Пір'ячко, да? Пір'ячко зеленіше, ніж в тирсі. Добре. А що ви там ще бачите в тому ґрунті?
Корінчики.
Корінчики видно. А чому це видно ті корінчики?
Їй мало місця.
А чому їй мало місця?
Мало цибульки і мало землі. Цибулька в тирсі не така гарна, але там немає що їсти. В тирсі мало поживних речовин. В тирсі вона не така зелена, як в ґрунті. Найсвітліші пір'я.
Дітки, подивіться, будь ласка, тут ми можемо побачити, яке у цибульки коріння. Одну цибульку ми посадили у таку високу баночку. Так? Бачите, яка чиста водичка, ми давно її не міняли. Як ви гадаєте, чому вона така чиста?
Цибулька не доторкається до води і не фарбує її.